Шановна громада, шановні кияни, шановний Київ, шановний Майдан, ти вистояв, Майдане, ти переміг. Але ситуація в країні, ситуація на Сході винудила нас знов звернутися до вас. Союз матерів, який не може більше все це терпіти, знущання над воїнами, знущання над батальйонами, нема зброї, нема нічого. Зараз йдуть холоди. Ми зараз згружаємо, волонтери згружають палатки для них, готуються до зими. Припинення вогню не зовсім правда. Вогонь був і сьогодні вночі. І я тільки що зустрічалась з батальйонами, з батальйоном «Донбас». І сьогодні обстрілювали хлопців. Шановна громада, підтримка ваша потрібна, необхідна. Союз матерів завтра проводить акцію тут в 10 годин. Приходьте, запрошуємо вас на підтримку воїнів, які зараз у полоні, яких зараз ми усілякими силами питаємося визволити з полону, яких ми розселяємо, бо нема вже місць і в госпіталях, і після поранень нема куди їм діться. Ми їх, волонтерський рух їх намагається якось розселити, допомогти, накормити, обігріти. Все на волонтерах держиться, все. Міністерство наше оборони, у них нема зброї, але у нас інформація, що вони зброю продають. І цю зброю продають батальйонам. Батальйонам продають зброю. Завтра, завтра, завтра в 10 годин тут збираються матері, їдуть з усієї України. Матері, які шукають своїх синів, дружини, які не можуть знайти своїх чоловіків, кращих людей нашої нації, кращих людей на сьогоднішній день в суспільстві і в усьому світі. Розумієте? Знищення нації. Треба підтримати їх. А удови, а ці удови, голубоньки сиві зараз, як їм допомогти? От спілка матерів і буде займатися цим. Приходьте, підтримайте акцію. Акція буде безстрокова. Ми будемо збирати підписи. У нас буде звернення до президента України, бо він нам обіцяв гарантії. Де гарантії нашим військовим?